Псалом Давида, 32. Радуйтесь праведні у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструнній псалтирі, співайте Йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням, бо слово Господнє праве і всі діла Його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милості Його повна земля. Словом Господнім створено небеса. І духом усього вся сила їх, Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед Ним усі, що живуть на світі. Бо Він сказав і сталося, він повалів і створилося. Господь нищить з мови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів, рада ж Господня стоїть вічно. І думки серця Його зроду рід. блаженний народ, у якого Бог і Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їхні, не захистить цара, велике військо Його. І велетня не спасе велика сила Його, Ненадійний кінь для спасіння, не спасе він великою силою своєю, бо ось очі Господні на тих, що бояться Його, і на тих, що надіються на милість Його. Він спасе душі їхньої смерті і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш. Ним заселиться серце ваше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе.